Філія Національної телекомпанії України Чернівецька регіональна дирекція звернулася до оргкомітету із премії імені Ольги Кобилянської нагородити в цьому році цією славною відзнакою нашу неповторну колегу, журналістку, яка впродовж тривалого часу веде багато культурних проєктів, але один дуже знаковий – подіум її життя. Отже, в номінації «Гендерна журналістика» нагороджується наша колега, журналістка, відома не тільки на Буковині, а всій Україні і за її межами, пані Валентина Бондар. Прошу, пані Валентина.
Щемно, зворушливо і трішки незручно, бо я вважаю, що дуже багато є в області митців, жінок і чоловіків, які заслуговують саме цю премію. Це не моя відзнака, це наша відзнака всієї телевізійної творчої групи, яка працює над нашим проєктом. До речі, тут в залі прийшла мене підтримувати режисер Світлана Ожоїна, яка також є членом нашої творчої групи. Тих людей, які приходять до нас, не працюючи у нас на телебаченні, художник Раїса Рязанова і психолог Альона Головіна. Це премія всіх жінок, які приходять до мене в гості, до нас в гості і щиро, відверто розповідають про своє життя.
Da, da. Da.
І зрештою це премія всіх телеглядачів, які нас дивляться, щось вчаться, чомусь радіють, сумують і творять, і бачать життя трошки по-іншому, в позитиві.
Sunt la Bucovina, la înmânarea premiilor Olga Kobylianska.
Я вам всім дякую і хочу сказати, що тут йде додаток.
Încântat.
Це премія наша, а не моя, і відзнака всього телебачення.
Mersi mult.
Я вам дякую. А тепер з приводу цього, я не знаю, який там додаток, але вирішила, що ви знаєте, що кожна жінка щаслива тоді, коли щасливі і здорові її діти.
Aici sunt candidați și din laureați din România. Dumneavoastră nu veniți? Bun. Domnul Mihailiuc de la București.
І, на жаль, в нашому житті є дуже багато дітей, які потребують нашої допомоги. В Сторожинці є районне товариство батьків дітей-інвалідів, яке очолює Галина Васильівна Токар.
Bun. Pardon. La revedere. Da.
Вона мама двох хворих, ви знаєте, синів і зуміла, не нарікаючи на долю, згуртувати інших жінок, матерів і підтримує їх, збирає всіх разом.
Am înțeles.
І ось ці дітки 3 грудня збираються на благодійний ярмарок, роблять своїми хворими ручками якісь поробки для того, щоб зібрати гроші для своєї ровесниці з Красноїльська, Мотреску, здається, Магдалена.
Mersi. Mersi mult, sănătate.
Тому я передаю ці гроші товариству Богдан Сторожинець і сподіваюся, що воно бодай на краплиночку додасть цій дитині радості. Дякую всім вам.